Дорогі друзі, я вас вітаю! Давайте сьогодні приготуємо дуже смачні панкейки з бананом та медом. Ой-ой-ой, це дуже смачно, особливо на сніданок. Ну що, залишайтеся до кінця, вам сподобається. Я думаю, ви сто процентів захочете повторити, а я починаю готувати. У мене тут розтопленого двадцять п'ять грам вершкового масла. Я його додаю сюди. За ним ж відразу додаю сто тридцять грам молока. І ставлю на вогонь, нехай воно трішки підігріється. І ви запитаєте, а чому ти розтопив масло? Для того, щоб воно просто швидше розтопилося. Мені молоко не потрібно сильно гаряче. Воно мені потрібно трішки-трішки гаряче. Ставлю на мінімальний вогонь, нехай воно собі підігрівається. У мене тут дві столових ложки цукру. Друзі, дивіться, сюди я додаю два курячих яйця. Молоко не потрібно, щоб воно було гаряче, трішки, особливо, не дай Боже, доводити його до кипіння. Все, я його забираю. Тепер вінчиком гарно яйця з цукром перебиваємо. У мене тут, друзі, сто тридцять грам борошна. Дивіться, половину я відправляю зараз в яйця. Все. І перемішую. Половину залишаю. Коли вийшла ось така консистенція, бачите, я додаю половину тільки цього молока, яке ми розтоплювали з вершковим маслом. Все, половинку залишаю. І ще раз все гарно ретельно замішую. Сюди вже додаю все борошно, яке залишилося, але водночасно перемішую вінчиком. І тепер дуже ретельно все це замішую. Ось, бачите, друзі, ось така виходить консистенція. Добавляю сюди все молоко. Ось так. І додаю десять грам розпушувача для тіста. І тепер ще раз це все замішую. Все, зараз інтенсивно замішувати не потрібно, щоб не нарушити структуру тіста, тому що ми додали розпушувач і щоб гарно зберегти оцю таку пишність панкейок. Гарно все ось тако, щоб борошно розчинилося. На початковому етапі тільки потрібно замішувати інтенсивно. І тісто на панкейки вже готове. Гляньте, яке воно у вас повинно вийти. Бачите, друзі? Повинна вийти ось така консистенція. Ось таке гарне, ніжне. Я вже відчуваю, як воно стає таке повітряне. Все, супер. Тим часом я розігріваю сковорідку, де буду смажити панкейки. Вже коли сковорідка розігрілася, я сюди виливаю тісто.
Все, буду смажити по одному панкейку. Ось так. Достатньо, більше не потрібно. Все, чекаю, щоб він підрумянився з однієї сторони і буду перевертати на іншу сторону. І відразу накриваю кришкою. Все, кришка у мене трішки замаленька, нічого страшного. Потрібно смажити до рум'яної такої скоринки. Для чого я накрив кришкою? Для того, щоб вони краще всередині пропікалися і швиденько набухали. Тільки появилися вже ось такі попирюшки, бачите, панкейк потрібно вже перевертати на іншу сторону. О, гляньте, який він однотонний, рум'яний, класний. Друзі, ось такі панкейки повинні бути. Супер просто. Чекаємо ще буквально декілька секунд, і він буде готовий з іншого боку. Все, з другої сторони, бачите, також готовий. Забираємо його. І обсмажуємо так всі наступні панкейки. Просто беремо ось так черпачком. У мене це приблизно ось так, майже повний черпачок. І на серединку гарно виставляю. Все. І швиденько накриваю кришкою. Так, готово. Забираємо. Так, вже готово. Забираємо. Друзі, ви бачите, які рівномірні, гарні панкейки. Нічого не пригорає, не прилипає. Олії давати не потрібно, тому що у нас тут вершкове масло. Все у вас вийде. На рахунок цього можете бути спокійні, якщо все повторите за мною. Ну що, друзі, вже вибудовується ось така картинка. Гляньте, яка краса. Аромат просто чудовий. Друзі, зацініть результат. Ви гляньте, які вони ніжні, класні. Аромат просто чудовий. Всі ось такого одного кольору, які повинні бути. Нічого не пригоріло, пухкі. Оце я називаю панкейки, друзі. Обов'язково зберігайте рецепт, бо це дуже смачно. Вони просто чудові. Ну що, давайте вже закінчимо цю страву. Дивіться, треба один банан, друзі. І ось так гарно його нарізаємо.
Тепер беру його ось так на ножик і гарно, акуратно виставляю на тарілочку. Так, розкладаю. Все. Гляньте, друзі, яка гарна композиція виходить. І, звичайно, що зверху поливаю трішки медом. Розтопленим. Все, оце вже повноцінний шедевр. Якщо ви не любите щось з цих інгредієнтів, можете просто не давати. Вау! І вже не терпиться попробувати. Боже мій! Давайте я вам хочу показати, які вони всередині. Просто розриваємо, ви просто гляньте, які пухкі, ніжні. Оце я розумію панкейки, всі гарно прогрілися, рівномірно. Ну що, давайте спробуємо. М-м-м. Це те, що треба. М-м. Бананчик. З бананчиком так взагалі чудо. М-м. Взагалі, райська насолода. Друзі, обов'язково готуйте, це дуже смачно. Ваш сніданок буде просто на висоті. У вас буде настрій на цілий день. Все, мої хороші, якщо відео вам було корисно, підпишіться на канал, поставте цьому відео лайк. Вам не важко, мені приємно, стараюся для вас. А якщо вам подобається, що я для вас роблю, ви можете стати спонсором цього каналу. На вас чекає дуже багато крутих подарунків, сюрпризів і вся техніка, яка є в моєму магазині, для вас іде по ціні собівартості. По ціні, якої на ринку просто не існує, тому що це ціна від виробника. Все для вас. З вами, як завжди, щасливий кухар. Всіх міцно обнімаю. До нових зустрічей. Пока.